Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати чергову свою посилочку, навіть дві посилочки. Я їх вже розпакувала, з коробок подоставала, тільки покажу вам, які сортики я замовила і як виглядають дітки. Ось така величенька дітка, сортик В В Олександра. Потім В В Ітіра. Це ось у нас <clears throat> В В Євген і Д Н Бронзовий вік. Ну, Д Н Бронзовий вік — це моя мрія. Я давно її хочу і давно про неї думаю. Нарешті моя мрія здійснилася. Ось така невеличка дітка, але вона гарненька, сформована. Так. І ще з цим замовленням в мене є листочки, свіжозріз. Це ось В В Блакитні зорі. Ось такий гарний листочок. Бачите? Все я буду робити вхідну обробку. В В Ксенія. Підсіла я на, сер... на сорти селекції В В. Це українська селекція. Дуже чудові вони такі глазастики. Гарні шапо... шапочкою цвітуть. У мене є вже кілька є співжайворонка В В, є В В Райський смак. Ці в мене вже цвіли. І є в мене ще В В Пан Мусовський і В В Кришталева туфелька. Цих ще я не бачила. Це ось А Г Нереїда, також сортик українського селекціонера. Тут ось поклали мені два листочки. Взагалі, в цього <clears throat> продавця я замовляю вже не перший раз. І завжди чудовий посадковий матеріал. Все гарно. І ось пасинок Н Д Одесітка.
Тут ось пасиночок. Ну, посадимо. Пасиночок в подарунок, я не замовляла його. Так, і мені прийшла ще одна посилочка. От, чорне золото. Дітка не дуже давно посаджена. Ну, ось така дітка, вона трошки, їй мало було світла, вона витягнулась пальмочкою, але я все їй зроблю. Так, і ще я що хотіла показати. Я не дорозпакувала цю посилку, тому що хотіла показати, як не потрібно робити. Можливо, звичайно, ні. Тут так само. Бачите? Я ось ці заберу. Весь торф висипався. Да. Дівчинка нібито запакувала все пакетиком, все добре, але вона його не зафіксувала. Його потрібно було зафіксувати торфом. Я в таких випадках кладу сюди туалетну, туалетний папір і фіксую скотчем. Тобто, щоб ось ця, цей простір до вершечка горшо, стаканчика, щоб він був заповнений. І тоді я все фіксую скотчем. Тоді немає ось такого. Це, звичайно, не дуже страшно. Ось тут, бачите, ну і воно якби зафіксовано без скотчу, але все одно воно якби, ну, трималося. Нема такого на листочках торфу. Це не критично, але ж набагато приємніше отримати ось таке, ніж таке все за. Так. Забула сказати, що за, за шортик, сортик. Це ЕК Нарцисовий блюз. Новинка двадцять першого року.
Да, воно запаковано все якби і добре, але був один мінус, що погано зафіксоване ось цей. Ну, ось тут якби більш-менш. Або ґрунт більш вологий був, ніж е, на попередніх, або ну, якось краще воно трохи тут трималося. Аве золотая текіла. Дітки не дуже великі, я вам скажу. І останній сортик. Це Ле Сапфіра. Ось. Тоже дітка величенька, але я ж кажу, їм трохи малувато світла було, і через то вони такі ось, ніби пальмочки повитягувалися. В цій посилочці в мене був кусочок, був подарунок покладений кусочок мила, але вже десь мій синок їх уніс. Так, ну що ж, друзі, все буде проходити обробку, і потім я вам покажу пересадку. Якщо вам не тяжко, напишіть в коментарях, чи варто знімати <clears throat> відео і показувати, що, що і як я пересаджую. Ну, тому що вже є декілька таких відео, чи потрібні вони ще такі самі. Чи просто зняти відеоогляд того, що я купила своїх новинок, і все на цьому. Що ж, всім дякую за увагу. Заходьте на мій канал, дивіться, ставте вподобайки. Всім всього найкращого, а я пішла робити вхідну обробку. Так, ну що ж, друзі, обробку зробила, фіалочки, верніше дітки, підсохли, і зараз ми з вами їх посадимо. Значить, так, сорт Ле Сапфіра. Це ось заберемо.
Все. Один листок зламався. Так, все, більше знімати, мабуть, не буду. Подивимося, що у нас тут коріння. О, що я вам скажу? Я, мабуть, її посажу без коріння, тому що тут коріння не дуже гарної якості, нехай воно нарощує. Ось так відріжу, посаджу, посаджу і в тепличку. Так, коти, куди вас діти? Не дуже мені, скажімо так, коріння це подобається. Знаєте, про що хотіла поговорити? Наприклад, ваші враження, коли ви отримуєте не дуже якісний посадковий матеріал. Тому що ось саме це, що ми зараз з вами будемо саджати, його не можна вважати якісним. Коріння немає. Я, наприклад, саме, якщо говорити саме конкретно про ці ось дітки, так я бачила, що я буду, що я буду купувати. Ні, звісно, кореневу я бачити не могла, але я бачила їх сам зовнішній вигляд. Але я їх все одно купила, тому що для таких сортів була сприятлива ціна. І я їх купила, тому що я знаю, я знаю, що я їх відходжу. Можливо, це трошки якби більше часу займе, ніж якби прийшли гарні здорові дітки. Але Ну, прийняла рішення, я таке і їх купила. Можливо, я потім по... більше такого робити не буду. А якщо вони гарно підуть в ріст, то за це ось це замовлення ось цих таких нещасних діток, бо вони нещасні, можна сказати. Якщо порівняти ось цю діточку, вона маленька, але вона, бачите, яка ладненька, вона гарненька. Це, ну, зовсім і в двох різних людей це все куплялося. Це ж трішки, якби не зовсім такого, я такого не продаю. Я рощу гарні діточки. Дітка могла би бути і трішки кращою, якби вона ще трошки підросла. Тут вона двадцять восьмого нуль третього пересаджена. Да, коріння нема зовсім. Просто. І тут. Його тут просто нема. Все. Все. Ця також піде без коріння. І, мабуть, піде в стаканчик. Її немає сенсу саджати у горшочок. Сорт АВ Золотая текіла. Зараз я візьму стаканчик. Я, звісно, підготувала горшочок для діточки, але немає сенсу саджати цю дітку, тому що вона просто не виживе в тому стаканчикові. Вірніше, в тому горшечкові. Кореневої майже, не то, що майже, а її майже немає.
Дівчинка, яка продавала, вона новачок в цьому, наскільки я зрозуміла. Але, але, також наступний сорт. Бачите, тут ну, дуже яка нарцисовий блюз. Коріння просто, його, його просто немає. Ось це немає сенсу саджати. Його забрати. І нехай вона собі нарощує нове. Все. Це також йде в стаканчик і заодно вже зразу глянемо ось цю ват чорне золото. Пальма, звичайно. Фітіль так цікаво. Ну і тут, як бачите, те саме. Чомусь, чи їх позаливали, чи що з ними сталося, не знаю. Все. В цьому замовленні було чотири дітки і практично жодної нормальної дітки. Жодної. Значить, так, і ці ж дві підуть в стаканчики і ну, я відчуваю, ну, звичайно, я якби трохи відчуваю розчарування, хоча дітки, можливо, би були. Так, де це наш стаканчик, який я готувала, горшочок. Зняти з нього наліпку і переліпити. Звичайно, коли ти платиш гроші, ти хочеш отримати якість. Дітки теж, якби сказати, що вона дешева, то вона не дешева, тому що вони коштують п'ятдесят, по п'ятдесят гривень.
Але якщо, так, це в нас нарцисовий блюз. Якщо купувати, наприклад, я дивилася багато в кого там, але там листок свіжозрізаний буде коштувати до ста гривень. А тут дітка за п'ятдесят, тому й купила. Якась п'ятдесят, якась п'ятдесят, якась сорок. В принципі, ціни не дуже, скажімо, високі. Ой, не падати. Все, ось просто так без коріння поставила, а потім в тепличку. Все пройшло обробку. Далі буде сортик іншого колекціонера, в якого я купила. Це сорт В В Євген. Я скажу вам, підсіла на сорти В В. Це, мабуть, пасинок, тому що він заглиблений. Бачите, дітка ладненька і коренева в неї. О. Є. Вона не, не відпадає кусками, як там, там її просто немає. Все. Ось трошки заберемо листочків. Може, трошки забагато, але, але В В Євген. Кому цікаво, як цвітуть дані сортики, можете загуглити. Тому ось сваритись я з попередньою тими з дівчиною з тою не буду, я їй просто, мабуть, напишу і поясню, що таке не можна продавати, що потрібно, щоб воно трішки підросло. Але, як то говориться, бачили очі, що брали. В В Євген ми посадили. У нас ще є В В Олександра. О, В В Олекс... Так, В В Олександра. Я трішки Зараз беру. Дітка трошки прив'яла, але це нічого страшного, вона від цей відпоїться водичкою. Ось, бачите? І гарна коренева. Дітка просто шикарна, можна сказати. Так, головне не, не переплутати. Це бронзовий вік В В Олександр. Я написала В В Олександр. <laughs> Потрібно дописати букву А. В В Олександра. Зробила я для себе, знаєте, деякі висновки, що після пересадки діток з такою кореневою краще на фітіль не саджати відразу. Потрібно дати їй кілька тижнів адаптуватися, щоб її коренева адаптувалася, тому що я стала помічати, що от пересадив з корінням, а вона через деякий час починає загнивати. Потім дивишся, що щось з нею не так, не так, дістаєш, а коріння просто зігнило, навіть те, яке було. Його немає зовсім. Так, В В і Тіра. Ось така маленька, гарненька, ладненька діточка. Вона маленька. Це, мабуть, також пасинок, чомусь я собі так думаю. Бачите, він трошки глибше посаджений, ніж тоже дітка гарна. Вона маленька, я згодна, вона невеличка, але вона шикарна просто. В В і Тіра. Так що маю я вже в колекції, мабуть, е- сортів шість чи сім селекції В В. От вони мені подобаються.
Так, ось посадили стаканчики, вірніше, горшочки. Чомусь я весь час називаю горшочки стаканчиками. У мене все стаканчики. Цей. Потім після помию, обібрати цей торф, тому що ну, не потрібно, щоб внести його на полицю, потім і так на тих полицях весь час прибираєш, тому що хтось падає. Так, і останній сортик з цієї другої посилочки — це Д Н Бронзовий вік. Сорт, я вам скажу, дуже витончений, ніжний. Я його дуже хотіла, і ось я його маю. Бачите, всі діточки з кореневою, вона гарна. Нема такого, щоб вони як з попередніми, з попередньої посилочки. Це ось вам щодо теми, теми якості. Хоча тут якби можна е, е, списати на те і зрозуміти, що дівчина новачок. Но коли ти отримуєш таке від досвідчених колекціонерів, то ти просто жахаєшся. Ти просто так. Я назамовляла за зиму е, посилочок. Тепер у мене посилковий бум. Щодня по дві-три посилки приїжджають. Так ось. Все. З цієї ми, ми розібралися. Листочки з, цих, з цієї посилочки, з останньої я посадила раніше. Більше обробку, посилка прийшла вчора, і обробку я зробила вчора. Але вчора робити пересадку діткам я не мала часу, тому я листочки вчора посадила, а дітки залишила. А дітки сьогодні посадили ми разом з вами. Що ж, всім дякую за увагу. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Чим більше переглядів, тим більше канал розвивається. Хоча україномовний канал розвивати дуже тяжко, аудиторія не настільки розширена, але все ж таки, все ж таки ми будемо це робити. Що ж, всім дякую за увагу, всім гарних квітів!